двісті тисяч гривень кожному депутату Верховної Зради. Вітаю, друзі! Вчора Верховна Рада України прийняла держбюджет, яким підняла зарплати нашим народним обранцям до двохсот тисяч. Та то мало, я вам хочу кожному. Давай чотириста тисяч, давай п'ятсот. Що там та зарплата йому в конвертах по десять-п'ятнадцять тисяч доларів на місяць ще їм додають додатково. Давай підіймай ще зарплати, що в бюджеті бабла хоч відбавляй наш Вовіко по всьому світу, дай, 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 дадуть ще, я вас прошу. Були, до речі, і вчителів. Кажуть, що їм запропонували підняття заробітної плати, правда, там з осені чи з літка на тридцять відсотків. Ага, мінімальний прожитковий мінімум підріс, ну, туди-сюди, коротше, все росте, все, все росте, все бабла валом в країні, бюджет мінус п'ятдесят відсотків, дефіцит вісімнадцять відсотків, все росте, як на дрожжах, я вас прошу, а Мар'яночка Безугла, наша побратимочка, привітала це потужне рішення. Каже, як я рада, як я рада, що до двохсот тисяч зарплату підняли. чотири тисячі євро буде отримати кожний проходимець наш депутат. За що?
Після голосування цього бюджету ви завтра будете змушені піднімати податки. Що ви будете говорити мікробізнесу і малому бізнесу?
А головне, що вони скажуть своїм господарям з Міжнародного валютного фонду, на прохання яких вони ще підіймають ці податки. А до нас потужних вийде Вовчик Дефолт та чергового разу скаже, що не на часі чубитись, треба єднатися. Це все заради ідентичності, все інше рука Кремля.
Ви зараз тут такі пишете статті в своїх соцмережах, що ви будете їх захищати.
Та немає часу послухати навіть виступ колеги, ви дивіться, всі пишуть, як захищати треба ФОПів. Всі у телефонах.
Як ви будете захищати? Вам нічим буде фінансувати бюджет взагалі.
Та Вовчик Дефолт сяде на комутатор, набере та всім країнкам Європейського Союзу дай, дай, дай. Не треба зраду розганяти.
І тому ви будете робити все, що вам скажуть. Я сподіваюся, що все ж таки в мене була дуже велика надія на пані Свириденко. Ну ви мали переглянути цей бюджет.
Вони зараз переглядають, що там на OnlyFans, у Тіктоці. Який бюджет? Не відволікай хлопців та дівчат своїми от справами бюджетними якимось.
Ви мали показати, що щось змінилося. Ви хоча б відреагувати на ті зауваження,
Та не відволікай, я тобі кажу. Вони зараз реагують на репости, лайки.
щоб ми розуміли, що в тих корупційних статтях ви зараз приберете можливості для корупції і напишете, що ці кошти ви будете спрямовувати на конкретні цілі, або пов'язані із військовими, або насправді з захистом і поширенням інформації
Ви бачили, один іншому каже, та що, а що там, хтось виступає? Та ні, не відволікайся, пішли в столову, там котлети сьогодні дають.
інформаційної війни за Україну, яку ви маєте вести.
Дивіться, ось за це, за те, що вони дивляться в телефон весь час у Верховній Раді, та, та й грають в іграшки і тік-ток листають. Так я теж би хотів таку зарплату отримати чотири тисячі, чому ні? Сидиш собі в телефоні, лазиш, клацаєш тік-ток, а там один Льошка Гончаренко там працює, бігає з двома телефонами і цілий День стримить. Оце потужна праця. Ну давайте, не розслабляйтесь. Що там? А я вас прошу. А що там податки холопам треба підняти? Та витримають, ФОПам там витримають все. Пенсія п'ятдесят євро, та то добре те, що не скиглити, не чубитись, треба єднатися вокруг нашого. Ви що, до переможки. Вовіко з нами наш потужний. Що я спрошу, ризиковані групи, оці, взагалі, оці пенсіонери та студенти, треба їх лишити всього, щоб вони не ганяли ці кошти шалені по карткам по своїм та з магазинів не виносили всі товари. Як не зайдеш, нічого немає просто. Все знесуть з полок, тільки пенсію отримали, все, не, придбати нічого неможливо в магазині. Ну давайте ще раз привітаємо наших депутатів з таким потужним рішенням бюджетним на двісті тисяч кожному, а? Все ж таки, оце країна мрій. Вовіко вперед, ми за ним, вперед, вперед, вперед! Підпишіться на канал, поставте лайк і не забудьте переслати це відео своїм друзям, щоб вони пораділи за наших депутатів. Ну давайте, до нових зустрічей.